Вітаю! На сторінці Мебельгрое. Пропоную вашій увазі диван Соло від українського виробника торговельної марки Ваші меблі. Загальний розмір дивану від краю до краю два метри чотирнадцять сантиметрів і у глибину диван займає дев'яносто три сантиметри. До комплекту дивану входить три великі подушки. Цей диван виконано в тканині Ріо від постачальника Textoria. І на диван можливо обрати будь-який інший колір з палетки. На підлокітниках дивану декоративні накладки, виконані з матеріалу ем де еф, колір венги темний, підлокітник трішки закругленої форми і не має гострих кутів. Диван легко розкладається, для того, щоб його розкласти, витягаємо посадочне місце вперед. В дивані є великий та місткий короб для зберігання білизни. І штовхаємо задню стінку. При розкладанні дивану від основної стіни квартири залишається невеличка захисна планка. Отримуємо спальне місце один метр сорок сантиметрів на один метр дев'яносто сантиметрів. Наповнення дивану – ортопедична букова ламель та пінополіуретан. Диван жорсткий. Також на цей диван можливо обрати будь-яку іншу тканину, яка представлена у нас в салоні. А я бажаю вам гарного дня та чекаю вас у нас у гостях. До зустрічі!